Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішнє заняття буде присвячене вивченню тих інструментів, за допомогою яких ми зможемо керувати своєю внутрішньою енергією. Швидше за все, ні для кого не секрет, що всіма процесами в організмі управляє наш мозок. Причому майже всі вони регулюються на підсвідомому рівні, а ми бачимо або відчуваємо лише наслідки. Тож, як все це в нас відбувається? Наш мозок покликаний забезпечити нам оптимальне функціонування у кожній життєвій ситуації. У давнину його основним завданням було гарантувати нам виживання. Але часи змінилися, а біологічний устрій нашого організму – ні. Ну, хіба що ми навчилися трохи більше використовувати розумові здібності. Саме ці властивості можна і потрібно тренувати, але до цього ми ще повернемось. Зараз важливо зрозуміти кілька простих речей щодо того, яким чином наш мозок управляє нашим організмом. Весь секрет в тому, що наш організм – це безперервні хімічні реакції, а управління ними мозок здійснює за допомогою гормонів. Щоб не ускладнювати, розберемо лише кілька основних, і потім, вже знаючи, як цим користуватися, застосуємо цей досвід у потрібний нам спосіб. Отже, на дуже примітивному рівні наш мозок, умовно кажучи, натискає лише на дві кнопки. Одна з них викликає відчуття задоволення, а інша попереджає про небезпеку. Це все. І застосовуючи ці важелі впливу у певний час і в певній кількості, мозку вдається виконувати його найголовніше завдання, тобто забезпечувати нам виживання. Весь людський розвиток відбувається за принципом: робиш правильні кроки – отримуєш нагороду, ну, читай задоволення, розслаблення. А якщо це чимось загрожує, тоді стан підвищеної готовності і напруження. За відчуття задоволення відповідає такий гормон, як дофамін, а за стресові ситуації гормон адреналін і кортизол. Їх ще називають нейромедіаторами. Зараз я хочу навести вам цитати з Вікіпедії про ці гормони. Давайте почнемо з дофаміну. Цитата. Дофамін або допамін – нейромедіатор, біологічно активна хімічна речовина, яка в мозку людини передає емоційну реакцію і дозволяє відчувати задоволення і не відчувати біль. Також це нейромедіатор, що відповідає за рух, тому виробляється в певних клітинах мозку, що контролюють м'язову активність.
Дофамін викликає почуття щастя і ейфорії. Також дофамін є одним із головних компонентів біохімічного механізму закоханості. Мозок людини, що закохалася, починає стрімко виробляти дофамін. Однак ця думка декотрими науковцями вважається помилковою. Останні дослідження показують, що дофамін не викликає почуття задоволення або ейфорії, а лише створює сильне відчуття передчуття від отримання результату або небажання його отримання. А ось іще частина цитати. Підвищення концентрації дофаміну спостерігається під час споживання приємної на смак їжі чи роботи за хорошу винагороду. Кінець цитати. Таким чином, дофамін надає цим подіям мотиваційну важливість. Нейробіологічні експерименти показали, що навіть спогади про заохочення можуть збільшити рівень дофаміну. Тому даний нейромедіатор використовується мозком для оцінки і мотивації, закріплюючи важливі для виживання та продовження роду дії. Тут нам важливо запам'ятати, що дофамін використовується мозком для оцінки і мотивації. Тепер що таке кортизол? Кортизол – це гормон стресу, зокрема довготривалого стресу. В еволюційній перспективі головний тривалий стрес був пов'язаний із дефіцитом їжі. У сучасному світі довготривалий стрес найчастіше пов'язаний із фінансовими труднощами, проблемами в відносинах, із невпевненістю чи занепокоєнням щодо здоров'я свого або близьких. Нам потрібно зрозуміти, що стрес – це не добре і не погано, просто активація організму. Ось цитата із Вікіпедії. Виділення в кров кортизолу підпорядковане циркадному ритму. Найбільша кількість гормону вивільняється зранку і поступово знижується впродовж дня. Кінець цитати. Скажу тільки, що циркадний ритм – це біоритм людини, коли вона зазвичай прокидається і йде спати. Далі цитата. Кортизол, як і інші глюкокортикоїдні гормони, прямо або опосередковано регулює практично усі фізіологічні та біохімічні процеси в організмі. Кортизол часто називають гормоном стресу, тому що концентрація цього гормону в крові значно підвищується при стресових ситуаціях, шоковому стані, травмах, важких інфекціях, інтоксикаціях, голодуванні, хірургічних операціях, а також при недостатності інсуліну. Кінець цитати. Причому за швидке приведення організму в стан підвищеної готовності відповідає ще один гормон – адреналін.
Цитата. Прискорює і посилює серцебиття, спричиняє звуження кровоносних судин, чим зумовлює підвищення кров'яного тиску, зумовлює розслаблення гладкої мускулатури бронхів і травної системи. У спокійному стані у людини адреналін виробляється, але значно в меншій кількості, ніж при стресах. Адреналін був причетний до подвигів великої сили, які часто відбуваються під час кризи. Наприклад, є історії про те, як батьки піднімають частину автомобіля, коли їхня дитина опинилася під ним. Отож, адреналін відіграє важливу роль у такій фізіологічній реакції, як «бий або біжи». Але збудження, викликане адреналіном, швидко проходить, а надлишок адреналіну трансформується в кортизол і викликає стрес, який може залишатися довгий час. І якщо фактори збудження йдуть дуже часто один за одним, то рівень кортизолу підвищується через ефект накопичення. Звідси виникає перманентний стрес. Тож висновок такий. На наш стан спокою чи напруження впливає рівень в крові дофаміну чи кортизолу. Саме кров доносить ці гормони до всіх клітин нашого організму і за їх допомогою викликає відповідні реакції. Як це все відбивається на нашому реальному житті, запитаєте ви? Давайте подумаємо, чим відрізняється успішна людина від невдахи. Різниця між ними в кількості енергії для того, щоб щось змінювати в своєму житті. Кожен з нас має якийсь фоновий рівень енергії. Він може бути різним, залежно від характеру, від періоду доби, від виду діяльності, котрий людина виконує в той чи інший час. А тепер давайте спробуємо цілком суб'єктивно, тільки на підставі ваших власних відчуттів в даний момент, оцінити свій рівень енергії. Для цього скористаємося, наприклад, такою шкалою. Оцініть себе прямо зараз. Як ви себе почуваєте? Якщо за вашими відчуттями у вас зараз заряд від 0 до 20%, тобто повне спустошення, то поставте собі 1 бал. Хоча я маю таку надію, що ви себе не довели до такого стану. Якщо приблизно від 20 до 40%, то ви відчуваєте хронічну втому. Вам здається, що ви не можете виспатися, або прокидаєтеся і все одно почуваєтеся втомленим. Тоді поставте собі 2 бали. Якщо ж у вас енергії вистачає лише на половину дня, а далі з'являється бажання добратися до дивана і включити телевізор, це приблизно від 40 до 60% енергії. В такому разі поставте собі трієчку. Якщо ваша основна активність тільки на роботі, тобто приблизно від 9 до 18 години, і після роботи ви відчуваєте нестачу сил, поставте собі 4 бали. Це також не найкраща ситуація, адже найважливіші зміни в нашому житті ми можемо робити в той вільний час, який залишається нам, окрім сну і роботи, правда?
Найчастіше це ввечері. В цей час ми могли б попрацювати над своїми новими проектами, повчитися чогось нового, підтримувати стосунки з близькими, і на це нам вже сил просто не вистачає. Ну і якщо у вас все ж таки на все це вистачає життєвого запалу, то ваша енергія на дуже високому рівні, приблизно від 80 до 100%. Ставте сміливо собі п'ятірку. І хоча в даному випадку ви вже вмієте себе мотивувати, все ж таки рекомендую пройти всі уроки цього курсу до кінця, і швидше за все у вас теж з'являться деякі інсайти, які ви захочете впровадити в практику для підвищення своєї ефективності. Тепер, незалежно від того, на якому ви рівні зараз, в нас попереду найцікавіше. А поки що запишіть собі, будь ласка, або запам'ятайте цей ваш стан і свою сьогоднішню оцінку. Потім ви зможете порівняти її з тим станом, якого досягнете в результаті застосування отриманих в цьому курсі знань щодо підвищення своєї внутрішньої енергії. І зустрінемося ми з вами на наступному занятті. А там розберемося, хто і що краде в нас нашу життєву енергію. До скорої зустрічі!